Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На Волині 25-річний Олександр Ващук встановив національний та світовий рекорд. На Франківщині спалили автівку військовослужбовця, який приїхав у відпустку. В Пенсильванії невідомий вистрілив в Дональда Трампа. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 14 липня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. У Володимирі 14 липня на стадіоні «Олімп» 25-річний володимирчанин Олександр Ващук встановив національний і світовий рекорд з підтягувань. Про це повідомляє місцевий телеграм-канал «Твій Володимир» і опублікував відповідне відео. Для встановлення світового рекорду Олександр мав підтягнутися 239 разів за годину. Але наш волинянин зміг зробити 285 підтягувань.
Олександр Ващук – новий рекордсмен, і ми маємо рекорд. Найбільша кількість виходів силою на дві руки за 60 хвилин. Ми зафіксували 200.
85. 285 виходів силою на дві.
Так, я вітаю вас зі статусом рекордсмена України.
Тепер Національний реєстр рекордів України має подати заявку на реєстрацію міжнародного рекорду. Нагадаємо, що Олександр Ващук є учасником резервного складу паралімпійської збірної України з біатлону та лижних перегонів. Пересуваючись на кріслі колісному, він бере участь у марафонах, займається плаванням, має дипломи та медалі за участь у марафоні на хвилях Світязя, Київському ультрамарафоні та Луцькому півмарафоні. У суботу, 13 липня, на Волині втопився 9-річний хлопчик, який пішов купатися з братом і пропав з поля зору. Трагедія сталася на ставку у селі Любитів Ковельського району. Про це повідомили 13 липня ввечері волинські рятувальники. Дзвінок на 101 про зникнення дитини у воді надійшов близько 15:00. Водолази ДСНС обстежили понад 100 квадратних метрів дна, а о 16:27 виявили тіло хлопчика. Загиблий 2015 року народження, проживав у селі Нужель Ковельського району. Правоохоронці встановлюють усі деталі події. У Луцьку в чергове цього року зафіксували температурний рекорд. Про це інформує Волинський обласний центр з гідрометеорології. За даними спостережень метеостанції, 13 липня був перевершений температурний максимум у Луцьку для цього дня.
Стовпчики термометрів сягали позначки плюс 35,9 градусів Цельсія. Раніше рекордом для цього дня був 2016 рік. Тоді фіксували плюс 33,6 градусів Цельсія. Волинські надзвичайники за останні 12 годин ліквідували 8 випадків загоряння сухої трави. Про це повідомляє ДСНС Волині. Так, у суботу, 13 липня, вогнеборці області ліквідували загоряння сухої трави у 8 населених пунктах у різних районах області. Для гасіння трави рятувальники використовували підручні засоби та водяні стволи. Загальна площа всіх пожеж становить 3 гектари. У всіх випадках причиною пожежі було необережне поводження із вогнем. Зокрема, у селі Старостини Ковельського району та у селі Богушівка Луцького району до відповідальності притягнули двох пенсіонерів 1948 та 1962 років народження. Тепер їм обом загрожує штраф від 3060 до 6120 гривень за підпал сухої трави. У Камінь-Каширську під час конфлікту із сусідами волинянин кинув у подвір'я гранату. Про це стало відомо 13 липня. Правоохоронці з'ясували, що 43-річний місцевий мешканець, який нині перебуває під цілодобовим домашнім арештом, прийшов на подвір'я до своїх сусідів. Під час конфлікту з ними він взяв гранату та кинув її у бік сусідів. Граната здетонувала. Внаслідок цього чоловік та жінка отримали тілесні ушкодження. Вибухотехніки вилучили рештки боєприпасу та скерували його на відповідну експертизу. Наразі також встановлюється, де правопорушник взяв гранату. Зауважують, що зловмисник є фігурантом у справі про нанесення тілесних ушкоджень правоохоронцю. Ну, далі у нас блок всеукраїнських новин. Розпочинаємо його з інформації про наслідки російських атак на мирні українські міста та села. Так, сили протиповітряної оборони збили у ніч на 14 липня дві керовані авіаційні ракети типу Х-59, Х-69, 4 розвідувальні БПЛА «Розвідники», 3 «Орлани» і 1 «Зала». Уточнюється, що ППО працювала на сході країни. А у неділю 14 липня близько 12:00 війська РФ обстріляли село Кругляківка Куп'янського району, що на Харківщині. Вони поранили жінку. За інформацією Харківської обласної прокуратури, пораненій 70 років. Їй надали медичну допомогу на місці. Також внаслідок обстрілу пошкоджено багатоквартирний будинок. Уранці російські військові обстріляли ще й Куп'янськ. Горіли складські приміщення цивільного підприємства площею аж 200 квадратних метрів.
Через артобстріл у Нікополі постраждали двоє людей. За інформацією голови ОВА Сергія Лисака, 69-річна жінка отримала ураження струмом. Вона наступила на обірваний ворожими снарядами електродріт. Зараз вона у важкому стані. Лікарі роблять усе можливе, аби врятувати її. Осколкові поранення також отримав 70-річний чоловік. Він у стані середньої важкості. Окрім ліній електропередач, у місті понівечені житлові будинки та паркани. Вночі 13 липня у Долині, що на Івано-Франківщині, невідомі спалили автівку військовослужбовця, який приїхав у відпустку з фронту. Про це у спільноті «Долина молода» повідомила донька військовослужбовця Діана Батіг. Передає «Еспресо Захід». Нелюди спалили авто мого батька. Він приїхав у відпустку. Тато через 2 тижні повертається на службу. Спалене авто потребує тривалого ремонту. Не факт, що його відремонтувати можливо, заявила дівчина. Керівник сектору комунікації поліції в області Андрій Яцьків у коментарі Суспільному розповів, що поліцейські розпочали кримінальне провадження за цим фактом. За його словами, наразі проводяться слідчо-оперативні заходи для встановлення осіб, причетних до цієї події. У Тернопільській області поблизу села Раковець вранці 14 липня сталася аварія з автобусом, який віз паломників. Транспорт вилетів з дороги та перекинувся. У салоні перебувала 41 людина. Пасажири їхали на всеукраїнську прощу до Зарваниці. Про це повідомили у поліції Тернопільщини. За попередніми даними, водій просто не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Госпіталізовано двох людей. Кількість потерпілих ще встановлюється. На місці події працюють усі служби. В Україні пропонують збільшити штрафи за прослуховування або ж виконання російської музики в громадських місцях від 5100 гривень до 25,5 тисяч гривень. Зараз розмір адміністративного покарання складає всього лише 70 гривень. Про це йдеться в законопроєкті номер 9547 на сайті Верховної Ради України. Співавторами законопроєкту є 16 депутатів Верховної Ради. Крім того, цю ініціативу уже підтримав мовний омбудсмен Тарас Кремінь. Проєкт закону передбачає, що відповідальність за звучання російської музики нестимуть керівники закладів, торгівлі, харчування та сфери послуг. Тобто штрафуватимуть саме власників таких установ і організацій, а не окремих громадян. Розмір штрафу за прослуховування музики країни-агресора пропонують збільшити від 5100 гривень до 8500 гривень. Це від 300 до 500 неоподатковуваних мінімумів.
За повторне порушення від 1700 до 25,5 тисяч гривень. Каратимуть, зокрема, за публічне виконання, показ, демонстрацію, сповіщення музичних фонограм, відеограм, кліпів інших російських творів. Нагадаємо, з 20 червня 2022 року в Україні діє закон, який забороняє російську музику в українських медіа та громадському просторі. У Києві сталася моторошна ДТП. 14 липня близько 13:00 до поліції Києва надійшло повідомлення про ДТП з потерпілими, яка трапилася на столичному шосе. На місце події прибула і поліція, і медики. За інформацією правоохоронців Києва встановлено, що між автомобілями «Додж» та ВАЗ трапилось ДТП. Коли водії та пасажири автівок вийшли з автомобілів та знаходилися біля місця аварії, в стоячий автомобіль «Додж» в'їхало авто «Тойота». У результаті зіткнення пасажирка автомобіля «Додж» та водій автомобіля «Тойота» отримали травми. За інформацією з місцевих телеграм-каналів, за попередніми даними, в одного із постраждалих травматична ампутація ніг. І до новин світу. Під час виступу колишнього президента США Дональда Трампа в Пенсильванії пролунали звуки пострілів. Про це пишуть BBC та CNN. На кадрах видно, як Трамп пригнувся, коли пролунали звуки пострілів. Його швидко оточили агенти Служби безпеки, які посадили його в автомобіль. Трамп, схоже, підняв кулак на знак своєї сили, коли його виводили зі сцени. За даними CNN, стрілець, причетний до інциденту під час мітингу колишнього президента Трампа, нейтралізований. Також під час стрілянини, на жаль, загинув глядач. Відомо, що Трампа вже нібито виписали з лікарні, і він поїхав в інший штат продовжувати свою передвиборчу кампанію. Попередньо відомо, що стрілка звуть Томас Меттью Крукс. Йому було 20 років. Мотив нападника досі залишається нез'ясованим. Згодом після замаху Дональд Трамп надіслав листа з коротким посланням. «Це послання від Дональда Трампа. Я ніколи не здамся», – написав він. Лист був підписаний підписом екс-президента США. Сейм Польщі ухвалив поправки до законів, що розширюють повноваження армії, поліції та прикордонників. Зокрема, законодавці дозволили силовикам стріляти по порушниках кордону Польщі бойовими набоями. Як інформує Вишеград-24, яке цитує українське ЗМІ обоз.UA, за зміни до законів проголосував 401 депутат. Ще 17 законодавців голосували проти і стільки ж утрималися. Зазначені поправки вводять до Кримінального кодексу Польщі положення, яке виключає кримінальну відповідальність силовиків за дії, вчинені за певних обставин. І йдеться про застосування військовослужбовцями зброї чи засобів прямого примусу на порушення чинних правил. Умовою визнання такої дії солдата чи офіцера не злочином є обставини, які потребують негайної дії. Йдеться про ситуації, коли порушення правил обумовлено безпосередньою небезпекою для життя військовослужбовця і навіть межам республіки.
А на Росії невідомі дрони продовжують свою продуктивну роботу. Так, у неділю 14 липня безпілотники атакували російське місто Суджа Курської області. Місцеві телеграм-канали писали про атаку безпілотника на Замості, унаслідок чого у регіоні частково зникло світло. Також пабліки повідомляли, що дрон атакував АЗС у Судженському районі. Крім того, безпілотники вдарили по підстанції, унаслідок чого вона загорілася. Губернатор Курської області РФ Алєксій Смірнов заявив, що внаслідок атаки БПЛА у Суджі загорілася ще й телевізійна вежа. На місці працювали пожежники. Губернатор стверджує, що нібито обійшлося без постраждалих. В атаці росіяни традиційно звинувачують Україну. Водночас українські офіційні джерела наразі не коментували ситуацію. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби бути в курсі головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!